Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу.
Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.
Для прийняття воїнської присяги.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Национальная гвардия Ukraine, она выполняет функции защиты территориальной целостности Ukraine и поддержания порядка.
Служу українському народові. Слухаюсь.
Тем более это наш дом. Мы живем на Донбассе, поэтому туда и едем. Мы доверяем нашему президенту, но как граждане сообщаем, что имеем свою позицию и будем настаивать, чтобы нас услышали. Нужно проводить военную операцию, нужно проводить гуманитарную операцию по спасению жителей, наших земляков. Батальон полностью одет, обут, накормлен за счет обычных граждан Ukraine, потому что мы нужны им, а они нужны нам. Поэтому помогаем друг другу.
Народу завжди бути йому вірним і відданим.
Служу народу України!
Друже командире, боєць Книж для прийняття військової присяги прибув.
Намагалася, ну це ж чоловік, він должен захищати. У мене два сина. Одному 13, другому 2 і 6. Теж будуть захищати Україну.
Боюся, але совість не дозволяє його зупинити.
Чому вона прийняла таке рішення? Вона дівчина, вона може залишитись вдома.
Прийняла, сказала, що це її, що вона тут себе знайшла і їде туди.
Мне за него очень страшно, но с другой стороны я горжусь, что он, не побоясь, находится здесь. Я не все это все поддерживаю, но я все-таки его поддерживаю и верю, что все будет хорошо.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.
Просила, плакала, просила. Сина, він сказав: "Мама, хто буде тебе і Україну захищати?" Я кажу: "Київ захищав, а свій Донбас родной я не буду захищати". І йому 18 років всього-навсього.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Товариш підполковник другого резервної роти до присяги приведено.
Рівняє до середини. Товаришу підполковнику, особовий склад навчального збору в кількості 640 військовослужбовців до військової присяги приведено. Начальник навчального збору підполковник Дудуріч.
Рівняй на середину. Товариш генерал, особовий склад другого резервного батальйону спеціального призначення до військової присяги приведено. Тимчасово виконуючий обов'язки командира частини подполковник Юрченко.
Вільно стати до строю.
Вільно!
Сьогодні в нас в строю стоять досвідчені чоловіки, батьки і навіть дідусі, седоволоси і седобороди, які в часи лихоліття самостійно прийняли для себе рішення служити українському народу і поступити на службу в резервний батальйон Національної гвардії України. Слава Україні!
Повертайтеся додому, живі, здорові, з перемогою, у добру путь вам!
Если бы не решение Верховной Рады о том, что мне 54 года, я сказал, что в этом году
Ген степами, темними ярами марширують грізні полки. Хто відважний, марширує з нами, лицарями будьте, юнаки. Хто відважний, марширує з нами, лицарями будьте, юнаки. Слава Україні!